Тим часом місцеві активісти виступили проти міської влади та Пустовара. Члени Черкаської територіальної громади висловили недовіру владі та правоохоронним органам через, мовляв, невиконання поставлених обов'язків. Так, колишній голова міської ТВК Володимир Матюша говорить, справи щодо фальсифікацій на виборах не розглядаються та закриваються заднім числом. Цьому, мовляв, сприяють правоохоронні органи та міські очільники. Це підтвердив і голова територіальної громади, проте жодних доказів таких звинувачень не надали. Натомість інші активісти звернули увагу на справу Пустовара. Мовляв, не вся громада підтримує генерала.
Претензії у нас до нього як до керівника є і дуже великі. І в нашій організації в тому числі. Немає такої посади "хороший парень". Да? Є певні обсяги обов'язків, які повинна людина виконувати на своїй посаді.
Буквально 2-3 недели назад избили предпринимателя молодого, три человека характерной внешностью, причем какими-то там прутами, вымогали у него деньги. Человек отказался платить, за это его избили. Так это, извините меня, это же при Пустоваре. Это Пустовар довел такую уже ситуацию криминогенную по Черкасам.
Нам треба поставити край фальсифікації і виборам. І доки такі акціонерні товариства будуть, як міліція, прокуратура, рішати, як жити нам, черкащанам. Треба поставити вже край.